Навіть з траурної фотокартки він усміхається до всіх своєю приязною сонячною усмішкою. сорокасемирічний фастівчанин Руслан Степура загинув від ворожої міни напередодні тридцять першої річниці Незалежності. У Фастові звитяжного чоловіка добре знали ще з періоду Революції Гідності. У грізні часи Майдану він одним з перших узявся за розбудову місцевої самооборони.
Руслан саме такий був креативний, скажімо, такий і легкий на підйом. Показав, що часи радикальні прийшли, треба все по закону, але, на жаль, час показує, що закон не завжди грає. Дехто користується тим, що ми пішли по закону, можливо, і треба було більш радикальніше приймати, щоб до цього не допустити, щоб Руслан залишився живим.
Аби віддати останню шану загиблому, із самого ранку до його господи на Заріччі сходяться сусіди, родичі, бойові товариші і, як можуть, утішають зрозпачену горем родину.
Тримаюся якось. Не знаю, правда, як триматися, але якось тримаюся.
Прощаючись востаннє з близькою людиною, ніхто не стримує сліз. Пильно вдивляючись в обличчя воїна, його товариші ніби назавше намагаються закарбувати в пам'яті такі знайомі їм риси. Смерть побратима болить кожному з них, адже скільки ще було попереду спільних планів, задумів, ідей. Двоюрідний брат загиблого із сумом пригадує, яким вправним будівельником був Руслан у мирному житті, і нікому не відмовляв, про що б його не попросили.
Він мені допомагав строїти будинок, тоді я йому сюди приїжджав допомагати будинок. Одне одному допомагали.
За свої ратні подвиги мужній воїн ще прижиттєво був удостоєний багатьох відзнак від різних військово-патріотичних організацій. Отримав навіть Сталевого хреста від головнокомандувача. А вже посмертно його нагородили президентським орденом за мужність. Про важкі бойові дороги, які довелося здолати Руслану разом з товаришами, нагадує і прапор, свідок пекельного прориву з Дебальцівського котла.
Сьогодні проважаємо з цього подвір'я, з цього будинку справжнього сім'янина, християнина, воїна світла, воїна добра, який з перших днів, не боючись, пішов захищати нас з вами.
Руслан ніби передчував, що повномасштабна війна з Росією ось-ось розпочнеться, а тому заздалегідь вирушив на схід, аби зустріти ворога в донецьких окопах, обжитих ще з дві тисячі чотирнадцятого. Його давній приятель Олександр Качан оповідає, як дев'ять років тому той відправився на фронт старенькою волонтерською нивою, за що й отримав відповідний позивний. І як тільки знову стало на потребі, одразу повернувся захищати рідний йому Донбас.
Він уже шістнадцятого числа, він уже був в Донецькій області, в Зайцево, ще до початку Напад. Початок вой- війни вони зустріли там на позиціях своїх ще, де в чотирнадцятому році вони стояли.
Перший бойовий командир загиблого Ігор Костенко згадує, що такого життєлюба, як сержант Степура, ще було попошукати. Навіть у найбезвихідніших бойових ситуаціях ніколи не занепадав духом та й іншим не дозволяв розкисати.
Ми були в оточенні в Рідкодубі, і Руслан був один із тих мотиваторів, який підбадьорував, підтримував дух всього, всього підрозділу, всієї роти. Там половина, де половина роти була в цьому оточенні. І ну, я взагалі таких мотивованих людей не зустрічався вже.
Мама, передаю вам привіт. Мені тут тепло, добре, не холодно, дають їсти, спати. Я дуже люблю цю країну. Слава Україні!
Від Миколаївського храму і аж до самого цвинтаря домовину із загиблим військові несуть на плечах. Ховають Руслана поряд з його бойовим побратимом Іваном Ступаком, з яким пліч-опліч спиняли «Беркут» на Майдані, російських окупантів на Сході, і ось тепер лежатимуть неподалік і на місці вічного спочинку. Фастів нишкне у скорботі, віддаючи доземну шану ще одному синові, який ціною власного життя уберіг місто від долі Бахмута, Мар'їнки, Маріуполя. Зі світлим спомином про мужнього земляка Сергій Сіроманець. ДОСТОВІРНО.